Доброго вечора, ми з України.
Добрий день, шановні здобувачі освіти. Ми з вами отримуємо професію офісний службовець бухгалтерії. І знаємо, що бюджет будь-якого підприємства залежить від багатьох факторів. Доходи, всілякі вимушені і невимушені витрати, податки і збори. Все це формує чистий прибуток організації. І максимізувати його – завдання кожного підприємця, який прагне до успіху. Найпростіша схема максимізації прибутку виглядає наступним чином. Це збільшити доходи і оптимізувати витрати. Оптимізувати – не просто зменшити, а зробити оптимальними для розвитку та процвітання бізнесу. Один із найбільш важливих статей витрат будь-якого підприємця – це заробітна плата. Заробітна плата – один із найважливіших засобів підвищення зацікавленості працюючих у результатах своєї праці, її продуктивності, збільшення обсягів виробленої продукції, поліпшення її якості та асортименту. Це один із основних стимулів та мотиваторів праці. Структурна заробітна плата складається з трьох частин. Це основна заробітна плата, додаткова заробітна плата, інші заохочувальні та компенсаційні виплати. Основна заробітна плата – це винагорода за виконану роботу відповідно до встановлених норм праці, норми часу, норми виробітку, норми обслуговування, посадові обов'язки. Додаткова заробітна плата – це винагорода за працю понад установлені норми, за трудові успіхи і винахідництво, за особливі умови праці. Вона включає надбавки, доплати, гарантійні і компенсаційні виплати, передбачені чинним законодавством, а також премії, пов'язані з виконанням виробничих завдань і функцій. Інші заохочувальні і компенсаційні виплати. Це виплати у формі винагород за підсумками роботи підприємства за рік, премії за спеціальними системами і положеннями, а також компенсаційні та інші грошові і матеріальні виплати, не передбачені чинним законодавством. Переходимо до наступного питання – форми і системи оплати праці. У бухгалтерському обліку існують наступні форми оплати праці. Це погодинна, це оплата праці, яка залежить від кількості відпрацьованих годин і тарифної ставки або окладу за одну годину. Та відрядна – це оплата праці, при застосуванні, при застосуванні якої заробіток нараховується за виконану роботу, виготовлену продукцію.
Погодинна форма оплати праці поділяється на наступні системи. Це погодинна проста. Розраховується множенням погодинної тарифної ставки на кількість відпрацьованих годин. Погодинна преміальна. Складається з тарифного заробітку та премії за досягнення певних показників. За погодинними ставками. Різновид погодинно-преміальної системи використовується при оплаті праці, яка має стабільний характер. Відрядна форма оплати праці поділяється на наступні системи. Це проста відрядна, непряма відрядна, відрядна преміальна, відрядна прогресивна, контрактна, акордна. Більш детально розглянемо відрядну систему оплати праці. Проста відрядна система оплати. Це заробіток робітників визначається з використанням колективної відрядної розцінки і загального обсягу зробленої продукції виконаної роботи бригади в цілому. Непряма відрядна. Розмір заробітку робітника ставиться в пряму залежність від результатів праці робітників-відрядників, що обслуговуються ним. Ця система, як правило, застосовується для оплати допоміжних робітників. Відрядна преміальна. Виплачується премія за виконання і перевиконання встановлених кількісних і якісних показників, передбаченим положенням про преміювання. Відрядна прогресивна. Праця робітника в межах виконання норм.